Доброго ранку, доброго дня! Хай усміхаються люди щодня. В ефірі «Школа сміливих рішень». Я її ведуча Таїсія Таран. Сьогодні на нас чекають незвичні знайомства та відповіді на важливі питання. Тож не перемикайтесь. Ви колись замислювались, хто такий президент? Глава держави – людина, від якої чекають рішення всіх проблем та відповідей на всі запитання. А можливо, представник якоїсь певної організації, так скажемо, її обличчя. Одне слово, а стільки значень. Нещодавно наша творча група мала змогу поспілкуватись з президентами 3 та 15 шкіл Ужгорода. Інтерв'ю з президентами школи чи то наставниками далі у сюжеті.
Сьогодні я познайомлю вас з незвичними президентами, тому що їм всього по 15-16 років. От тільки уявіть собі, одного ранку прокидається дитина президентом, щоправда, не країни, а школи. Але погодьтесь, школа – це теж маленька країна зі своїми правилами, вимогами й виборцями. А як ці діти стали президентами, розкажуть вони самі.
Альберт Молнар є президентом Ужгородської загальноосвітньої школи №3. Про те, як він став президентом, його плани на майбутнє та проблеми в сучасній освіті він розповів нашій творчій групі.
Як ти став президентом?
Ну, як у всіх школах, у третій школі теж проводяться вибори кожен рік восени. І так у перші, здається, 3 тижні вересня вирішується, хто стає президентом на цілий рік. І за допомогою учнів, за допомогою предвиборної кампанії, за допомогою президентської команди я став президентом школи.
Що ти обіцяв своїм виборцям?
Ну, це складне питання. Обіцяв я доволі таки багато речей. Це від вечірок до ковбаси по 4 гривні. Але насамперед, саме перше, що я обіцяв, це традиції, слідування традицій. Я обіцяв їм, що ми, як сама школа, будемо єднатись і будемо організувати традиції, все таке спільно. І це насамперед, як би говорити, мотив. Мотив президентства і мотив вообще всієї кампанії моєї президентської.
Що для тебе сміливість? Президенти мають бути сміливими?
Ну, я вважаю, що <clears throat> абсолютно. А якщо президент не сміливий, тоді він не має бути президентом. А без своєї, але також важливо сказати, що без своєї команди, без підтримки, звісно ж, президенту ніяк. Але саме сміливість – це та річ, яка допомагає президенту сказати щось, допомагає президенту зробити крок до своєї мрії, зробити крок до кращого майбутнього школи.
Чи жалкуєш ти інколи, що став президентом?
Ні, я абсолютно ніколи не жалкую, навіть коли приходжу додому, уставший, коли ще треба робити уроки, коли ще треба, не знаю, до репетитора чи на музику піти. Ні, я абсолютно не жалкую, тому що знаю, що я зробив добре діло, що це на благо школи і на благо кращого майбутнього.
На твою думку, чого сьогодні не вистачає в школах, в освіті?
Думаю, насамперед це система загальноосвітньої школи. Безсуперечно, це дуже добра система, і вона допомагає безпосередньо у розвитку дитини у всіх напрямках, з гуманітарних і з природничих. Але я вважаю, що після 9 класу дитина сама має обирати, що вона буде вчити у майбутньому. Так має бути, як в ліцеях, наприклад, що після 9 класу дитина обирає, що буде вчити. Так само і працює в британських школах, там те ж саме. Після 9 класу вони просто самі обирають десь 4 чи 5 предметів, які вони будуть вивчати для своєї майбутньої спеціальності. І потім вони їх вчать. Ну, я думаю, це просто не дуже правильно грузити дітей, в яких і так купа інших проблем і купа інших справ, ще предметами, які, ну, взагалі не знадобляться в житті. Там, ну, я не знаю, чи мені знадобиться в житті синуси, косинуси, там, тангенси, але іноді то добре знати.
З якими проблемами стикається президент в процесі роботи?
З такими проблемами я стикаюсь майже кожен день. Вони <clears throat> вообще варіюють від мізерних, таких як, наприклад, недовольство учнів, там, не знаю, дороге щось в столовій, чи щось їм не подобається, що є глузування, до проблем з адміністрацією школи. І Ну, я маю їх вирішувати, тому що я президент. І це є одна із негативних сторін бути президентом.
Які плани на майбутнє?
З точки зору школи, я хотів би реалізувати чим побільше планів, чим побільше тих пунктів, які я наобіцяв у передвиборній кампанії. А з точки зору себе, ну, да, по-перше, це успішно закінчити школу з медаллю, це також поступити на міжнародні відносини УЖНУ і стати успішною людиною в майбутньому.
А цю дівчину звати Валя Попик. Вона уособлення жіночої ніжності, краси та скромності. Хіба ж можуть бути такі президентами? Ще й як можуть! Про те, як вона стала головним учнем школи, розповість вона сама.
Як ти стала президентом?
Ну, до того минулого року я була заступником президента, і мої вчителі запропонували мені виставити свою кандидатуру. Ну, відповідно, так як я активною була минулий рік, то багато хто проголосував за мене.
Що ти обіцяла своїм виборцям?
Чесно кажучи, я не така людина, яка обіцяє, я вже одразу починаю робити. Тобто ще навіть коли я не була президентом, я висувала якісь певні ідеї, якісь певні пропозиції, і з часом людям сподобалося те, що я роблю, і тому вийшло так, що я президент.
Що для тебе сміливість? Президенти мають бути сміливими?
Ну, сміливість для мене – це вміти вирішувати самостійно певні якісь проблеми і не переживати за те, що скажуть інші люди. Так, я вважаю, що президенти мають бути сміливими, тому що вони відповідають за тих людей, за якими вони контролюють. Так.
Що входить у твої обов'язки?
Ну, перш за все, контролювати за тим, що відбувається у школі, які заходи є, пропонувати свої ідеї, вислуховувати інших дітей, які висувають свої, відповідно, ідеї, пропозиції, вислуховувати також і проблеми школярів. В принципі, це найосновніша така частина, а так президент має багато обов'язків своїх.
Чи жалкуєш ти інколи, що стала президентом?
Чесно кажучи, не було такого, щоб я жаліла, тому що у мене досить хороша команда, комітети, які також мені допомагають, і я з ними знаходжу певний контакт, тобто навіть коли я стомлена, вони вміють мене і підтримати, і порадити щось, або якось підняти настрій.
А хто для тебе є прикладом для наслідування?
Прикладом для наслідування, чесно кажучи, я би в першу чергу сказала, що це батьки, але крім того, я не маю такого конкретного прикладу для наслідування, тому що я вважаю, що треба намагатися стати для когось прикладом для інших людей.
А на твою думку, чого сьогодні не вистачає в школах, в освіті?
В школах, у освіті, ну, перш за все, вислуховувати творчих дітей, тому що в наш час є багато дітей із якимись то певними, можливо, особливостями, різними здібностями, і не завжди до них дослухаються.
З якими проблемами президент стикається в процесі роботи?
Бувало багато різних проблем, це починаючи від того, що деякі не мали бажання піти, наприклад, на якісь певні збори або щось в тому плані. Бувало таке, що декому не подобалися ті ідеї, які пропонують інші, і не могли дійти якогось компромісу. Відповідно, я як президент повинна знаходити цей компроміс і дослухатися до кожного. Це досить складно, але все ж таки, кажу ще раз, мені допомагають мої, скажімо так, друзі, колеги, не знаю, напевно, якось так.
А які плани на майбутнє?
Особисто в мене, я зараз 11 клас, я хочу поступати, навчатися, і так як мені сподобалася роль, не знаю, якогось керівника, то я поступаю на менеджмент. Це також досить хороша професія і досить пов'язана з комунікацією з людьми, і саме тому я вибрала такий шлях у майбутнє. А так, хочеться закінчити все ж таки 11 клас, проявити себе і сподобатися все ж таки тим, з ким я співпрацювала.
На сьогодні це все. Вчіться, розвивайтесь і не бійтеся сміливих рішень, бо інколи вони можуть змінити все життя. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Тиса-1.